Вітаю на каналі. Сьогодні у нас тест на ємкість ось такого акумулятора ProCraft 3 амперний. Два ряда акумуляторів тут. Є індикація. Хочу подивитися, якого розміру плата, на жаль, не видно. Ось. Ну, поки що буде для нас це загадка. Підключаю до прибору. Так, більш-менш готово. 20,7 вольта. Ні, не так. Ну, в принципі, більш-менш непогана картинка. Так, запускаємо тест.
Так, і ось у нас результат. Рівнюсінько 3 ампера. Рівнюсінько. Так. Всім дякую за увагу. До побачення. А хто хоче, продовжуємо далі навантаженням 1С. Ну, 1 ампер. А, він в захисті. Так, до речі. Виведемо його з захисту. Да, виходить, що там в нього є маленький заряд. І домучуємо далі. Ну, тут буквально повинно бути хвилина-дві. Просто глянути, при якій напрузі виключається БМС. Ну ось. Ну, в принципі, нормально. Все. Дякую за увагу. До побачення.